Студентка Вікторія Терещенко підписує згоду на вакцинацію. Каже, отримуватиме першу дозу. Обрала Pfizer.
Мабуть, більше ще боязнь, що в маршрутках не можна їздити. Бо так то і з закладами. Хоча ж да, може, ще і з закладами. Це більш теж повпливало.
А ось пенсіонер Володимир Білоконь запланував поїздку до столиці, тому, говорить, прийшов вакцинуватися.
Мені зараз треба ось виїхати буквально дві неділі. Через це я не спішив виїжджати. Не спішив вакцинуватися. Ну а так треба їхати, значить треба.
Отримує другу дозу Людмила Гусарова. Каже, вакцинується, бо всюди ввели обмеження.
Ну, то що нікуди не пускають без сертифіката. В магазині ніде не можна нічого. Я б хотіла в театр сходити, наприклад, але ж не можу.
У цьому пункті на вибір чотири вакцини – Pfizer, AstraZeneca, CoronaVac та Moderna, розповідає медсестра Тетяна Євлаш.
Якщо раніше тут, коли починали працювати в пункті, було десь кількість людей сорок, ну, сорок пацієнтів, то зараз може і до ста, сто, сто десять.
Зі слів Тетяни Євлаш, пункт працює щодня з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Галина Мазур, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.